Мені не можна хвилюватися.
Тут вітер!
Та йди ти в баню.
3, 2, 1.
Газ, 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 зараз взорвемося.
Тулюсю! Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, і ви знаєте мене як людину, яка обожнює Україну, а також обожнює їжу. І ви навіть часто готуєте за моїми рецептами. Але в мене є і інша сторона. Я обожнюю експериментувати з їжею та їсти різну дич. І саме про це моє нове шоу «МастерШок». Стайлери для волосся, двигуни автівок, паяльні лампи та шредери. На цій кухні можна використовувати все, крім кухонного приладдя. Та яка б страва не вийшла, учасник проєкту має це з'їсти або випити стакан свинячого жиру. Ха-ха! Який смачний жир. А чи буде він сьогодні в шлунку мого гарного друга, вже скоро перевіримо. Сьогодні в мене в гостях Бог м'яса, прекрасна людина Алік Мкртчян. Іди до мене.
Привіт!
Мій прекрасний друг. Я дуже радий, що ти до мене завітав.
Привіт.
Ти знаєш, люблю українську їжу?
Так. Але то, що ти знущаєшся з людей, не знаю.
Не знав?
Ні, я підслуховував, що треба буде... Ні, що це має бути у мене в шлунку, ні. Я не дозволю цього, <laughs> ні.
Чому не має бути? Не дозволиш? Добре, а скажи, якщо тобі треба було випити стакан жиру або постригтись на лисо, що ти зробиш? Тун-тун-тун.
Ну, це друге, це святе.
Тобто, як подумай.
Ні. Я не хочу навіть уявляти, що це може статися.
Тобі треба вибрати одну із трьох карток. Яку ти обираєш?
Перше, у мене першого числа день народження, то перше.
О, о, як у нас співпало.
Пожалуйста.
Ти знаєш, що вийшло?
<laughs> Дивись, я перший раз хвилююсь.
Дивись, дивись, ти знаєш, що у нас вийшло? Що у нас така ситуація, що ти шеф, який обожнює готувати м'ясо, але я хочу подивитися, як ти готуєш рибу.
Ловити рибу не треба?
Ні, треба приготувати сніданок альпініста. Це ж дуже просто. Ти був колись в горах?
Да от тільки вернувся.
То клас!
Тільки хейту, боже, мене з дерьмом змішали, що я свій толстий зад не повів в окопи, чого я, блін, а я працювати поїхав аніматором після тебе, кстати.
О, вау! Аніматором. <laughs> Отож, сніданок альпініста. Ти маєш приготувати лише дві страви. Ну, от просто юшку і сморброд.
Ага.
Сморброд.
Сморброд, хто не знає, це просто бутерброд.
Бутерброд з риби.
Смор – це в перекладі зі шведської мови означає вершкове масло, тому це просто бутерброд. Бутерброд з рибою і юшку.
В чому є якась загвоздка?
<laughs> Ти мені вже не віриш, да? Ну добре, тут є ще одне речення, я його не почитав.
Давай.
Шеф в повному обвісі альпініста з рюкзаком на спині має це й зробити. Ну це ж...
А я думаю, чого вам не важливо, в чому я буду?
Готовий?
Так.
Та давай подивимось на рибу.
Давай.
Де вона? Риба! Ну вау!
Форель.
Форель. Любиш форель? Ну клас!
Да, дуже.
І вона тебе любить. Дивись, в принципі, це все, що в тебе є для того, щоб приготувати.
О!
Все, давай одягайся. Ти що думаєш? Ми будемо тут...
Твою мать!
Ти ж був в горах, кажеш, да?
Та я ніколи це не одягав.
Так, що з цієї сторони.
Тихо, маленьке, маленьке.
О, суп!
Твою мать.
Нормально, так там ще кастрюлі.
Тихо.
Все ти.
Я маю бути в кадрі все одно красивим.
Ти будеш красивий.
Не застібується.
Чого не застіб? Зараз ми...
Воно важке. Щас такий назад, знаєш.
Твоя фірмова зачіска тепер в шапці.
А смисл було її робити? Півдня.
Супер. Ось так.
Дуже гарно.
Дивися, в тебе є,
Ці глядачі, бо перший раз мене бачать в такому вигляді.
бачиш, вода. Все нормально.
Не водка, да?
Це звичайне борошно. Ти ж вмієш хліб робити.
Да.
Ага. Ну, сморброд, це ж просте. А в тебе є пальник. І це ж хіба важко?
А, може, я півстакана зараз, <laughs> півстакана після.
Ні, та ну.
Ну, і ми просто поспілкуємось з тобою на фоні Леонардо да Вінчі.
Велика.
Ні, давай без часу.
В сенсі. А навіщо я собі купив альпіністський годинник? Значить, або ми разом їмо через 30 хвилин юшку і сморброд, або ти п'єш цей божественний ароматний жир, який я зробив своїми руками.
30 хвилин.
Час починається зараз.
Женя, підожди, мені треба розібратися, що в мене є.
Давай, давай, по-перше, давай я допоможу з рибою.
О, давай.
О, давай. Піднімеш? О, як ти гарно піднімаєш. Все.
У мене є борошно, плита.
Сірники.
А, це спеції.
В тебе ще й ніж є, ти що? Тут супер все є.
О, ніж. Це класний похід.
Я буду їсти.
Ах. Так, зараз я подивлюся, що в мене є. Це що таке? <laughs> Серйозно. Ну, блін, ну реально.
Може, тартар зроби. Ну, я не хочу, щоб у мене тут був безпорядок. Дивись, одягай.
О, вау!
О, вона навіть фарширована.
Дивись, мені здається, що ти в поході не відчуваєш цієї атмосфери.
О.
Давай, Алік, готуй!
Це твої.
Гарно, гарно! Це такий, знаєш, вітер, він поривистий, до 12 метрів за секунду.
Підожди. Подожди, можна? Все, ти заспокоївся, мені треба плиту включити.
А, ну це вітер. Дивися.
Давай ти пограєшся, а я...
А ти вимикай, я буду...
Воно зараз буде все
Вітер буде легенький.
Ні, так а воно ж не закипить.
А ти включи газ.
Подожди. Щоб я тут не... Ну серйозно!
А я тебе не чую! Тут вітер!
Я знаю, я дивився в фільмі, що можна тілом своїм закривати.
О, трошки подули. Просто я хотів...
Газ, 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 зараз взорвемося, мать. Підожди.
Просто мені здається, що ти в поході був, а наче й не був. Там не так все легко.
Слухай, у мене завжди є люди, які підпалюють. Ну, ще скажи, коли я шашлик жарив.
О, газ! О, ну нарешті, ти що?
О. Фу-фу-фу-фу.
Молодець! Вау! Хочу сказати, що пройшло вже 7 хвилин і вже...
Та йди ти в сраку, слухай. Воняє газом.
<laughs> Так, Алік, ну, можеш розказати, як тебе відчуття, що відчуваєш?
Вообще офіге. Я знаю, що я тебе видерну. Як цим користуватися? О.
Зуби?
Ні.
Який в тебе рецепт?
Ні ж, підожди, я починаю хвилюватися, мені не можна хвилюватися, підожди.
Що ти зараз робиш?
Ти будеш зараз балакати, а потім мені одному пити ото...
Жир. Може, ти забув?
Щас, підожди.
Я поки попробую.
Все, кажи, що ти хочеш?
Десь я зараз зроблю, як в тебе губи такі, щоб гарні були.
Треба гарно ж якось зробити.
Блистячі.
А?
Я просто намастив губи жиром. Наче намікаю тобі, що це вже швидко.
Так вода ледяна, хай закипить.
Ні, я просто спробував жир дуже якісний.
На морку пожри. Ми з тобою нормально общались. Ну, серйозно. Каже, у мене нове шоу, приходь. А сітку можна було вообще, ну, обрізати?
Ну, я думаю, в тебе є ніж, ти все зробиш.
Подожди. Ти думаєш, а можна вже ту маску зняти чи ні?
Ну, як хочеш, знімаю, але ж ти не певен, що це ж вітер, ти ж піднімаєшся вгору. А піднімаєшся вгору, там може з'явитися ще дужчий вітер, може ще вода, може сніг піде.
А ти ріжеш рибу?
А?
Надо різати рибу?
Так мені ще ж бутерброд з нього готувати.
Молодець, може на дощечці, нема дощ.
А де?
Ти з собою не брав?
А ото було куча дощечок.
Ні, то я просто спитав тебе.
Допоможи мені, достань одну.
Ну, добре, то дощечка, давай.
Одну.
Якщо так хочеш. А ось.
Ні, вони ж не могли просто так покласти її.
Вау, ти почистив рибу так якісно. А, ні.
Ми не будемо це, ми ж тільки юшку.
Почекай, але ти знаєш, що є важливий момент який?
Вона ж... Який?
Для юшки ти все правильно робиш, але для сморброда не має бути кісточок.
Ну, понятно, я зараз зніму.
Десь, якщо тобі буде важко, в мене є тут психолог. До речі,
Це твій друг. І тільки він тебе підтримує, да?
шановні підписники, я ще своїй рибці не дав назву, тому пишіть в коментарях, яку назву ви хочете, щоб я дав нашій прекрасній рибці.
Хоч борошно мені поклав.
Це випадково, якщо чесно.
Слухай, ну ти ж розумієш, що для гарного тіста треба яйце, якийсь жир. Що мені? З живота дати той жир?
Жир, не жир, ти дивись.
Де мені вкусити, бо я такий голодний, чесно.
Ну, давай трошки. Я погодував рибку і тебе годую. Так, ну що, пройшло 10 хвилин. В тебе ще 20 хвилин і все буде готово.
Підожди, у мене навіть не скипіла вода.
Угу.
Коли скипить вода, тоді засікай півгодини, добре?
Та ні, вже ж пройшло <laughs> 10 хвилин.
Блін, з ледяної води хто тісто робить?
До речі, знову пішов вітер.
Ні, мука, мука! Борошно! Твою...
О, трошки, трошки, давай швидше мішай, Алік знову піднімається. О, там спеції посипались. Фу, такий порив вітру був.
Диви, яке гарне тісто. Чи ти бачив вообще в своєму житті таке тісто?
О, вау. О, вау. Можна я скуштую його, ні?
А сіль, подожди, я забув додати сіль.
Ну, це буде єдина їжа, яку я буду тут їсти.
Тобі, як завжди. Ковбаску, печінку, сир і гомілку тобі, як завжди. Салат овочевий, котлети, печеню.
Мені, як завжди. Картопляні зрази бачу одразу, і деруни, і деруни, і деруни. Коли заходжу сюди, хочу усе по найкращій ціні. Того, отого і це насипте мені. Завтра я знову прийду, бо я поїсти дуже люблю. Завтра я знову прийду і все тут скуплю.
Після вітру, що вище піднімаєшся? Ти був високо в горах?
Ага. Ні, не включай нічого, пожалуйста.
Я нічого не буду включати.
Мені треба, щоб вода зараз закипіла.
Так, це нічого, то діставай кісточки, все добре.
Добре, що я не виграв той клятий мастер-шеф, щоб ви не сказали, що перемог.
Давай, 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 діставай, діставай. Кісточки, кісточки.
Фу!
Щоб риба була без кісточок. Ми вже піднялись на півтори.
Я як Софія Ротару. А як люди курять оці вайпи? Якісь придурочні, чесно, ну. Так, підожди, у мене час іде.
Час іде, але ми піднімаємося все вище і вище.
Коротше, слухай мене внимательно.
Так.
Якщо я програю, бо я вже раз програв.
Ти говори, говори, Алік. Отут уже у нас прям повноцінна гора. О! Я до тебе пройду сквозь туман, відчуваєш?
Підожди, я кісточки прибираю.
Вау, ну так професійно ти робиш.
Хай твоя дружина потім тобі готує в таких умовах.
Покажи філе. Вау.
Що, ні?
Да, мені подобається. Ти прям миєш в гірській воді.
Ну, класно. А який смисл було пудритися, зачіску робити? По-перше, у мене впали штани, можеш підняти їх? Ну, якщо ти хочеш подивитись мій зад, о!
Дивися, це я зроблю. О, все. Я підняв тобі штани. І скажи, хіба я не душка, хіба я погано?
Ти взагалі такий красавчик. А в поході теж є спеціальні люди, які піднімають штани?
О. Ну, так, звичайно, я завжди таких беру з собою.
Так, підожди, підожди. Зараз я хочу її засолити, поняв? А для цього треба зняти шкірку.
Сіль. А, шкірку треба зняти?
Да. Я все зробив.
Клас.
І тільки не скажи, що я не професіонал.
О, вау, дивіться.
Ну що, ні?
Ну, ідеально, якраз, я думаю, що за 15 хвилин, які тобі лишилось, вона засолиться.
Ну.
І буде у нас класний сморброд.
Ну.
Якраз після того, як посмажиш тісто.
Підожди, мені треба зняти кісточки, щоб ти не на мене. Ну, чесно.
Ну, дивися, я тобі обіцяю.
Тут якийсь є пінцет чи щось. Підожди, як ходять в... Ти краще розкажи, як ходять в поход? Там є пінцети, щось таке для обличчя, ну.
Пінцет для обличчя?
Ну, брові зняти, там, я не знаю. Дружина ж має бути красивою.
Дружина має бути красивою. <laughs> Я не знаю, що тобі сказати, але...
Коротше, тут є одна кісточка.
Ну, добре, дивись, ти заяви, скільки їх там. Давай, давай дві. Дві, я готовий на дві.
А тепер опиши, наче ти зараз на Ютубі.
Так, друзі, беремо філе риби і солимо. Якщо хочете, можемо використати ще деякі трави, але у нас дуже мало часу, бо мій дуже крутий друг з телебачення, сразу видко, що він дуже любить людей.
Ти знаєш, що зараз я відчуваю?
Що?
Що стає холодніше. Ти знаєш, що мені здається, що через 15 секунд піде, зараз піде.
Ні, подожди. Зараз мої сосочки і тіло так в холоді.
Закривай рибу, закрий чимось ємність і закрий рибу.
Підожди.
Ти відчуваєш?
Ні.
Пішов сніг! О, новий рік у нас! Алік, і ще вітер, трошки вітру.
Тулюсю! Тихо.
Сніг закінчився.
Все?
Да, ми пройшли висоту 1300 метрів.
Ну, йди мий. Ти сказав, що ти будеш мені допомагати. Іди мий.
Я морально.
Підожди, жерти будемо разом.
Алік.
Ні, ну це
Алік. Алік.
Ні, серйозно.
Шарф є. Бо ти бачиш, наскільки багатофункціональний став шарф?
Ні, скажи мені краще, де, в якому поході є сніг, да.
Сніг? Ну, мені здається, що в будь-якому поході є сніг, в будь-якому поході є все.
Я ще додам, чую по запаху, що не вистачає овочів, додам оці сухі овочі.
Сухі, правильно, 10 спеція, 10...
Овочів.
До речі, якщо вам стало дуже шкода Аліка, хоча я не впевнений, то напишіть в коментарях, що ви хочете для мене. Я обов'язково пройду той челендж, який ви мені напишете, бо я готовий їх проходити, і мені це дуже подобається.
А можна взяти той жир, щоб трішки в тісто додати?
Без питань, звичайно.
Ну, чуть-чуть, підожди.
Ну, жир, ти думаєш, не жир?
Фу, це дійсно жир.
Та, вау, я не брешу.
Я уявив, як я буду...
Дивись, але він теплий, ми його підігріваємо, тому дивися.
Та йди ти в баню. Там є щось?
Є серветка.
О, давай зробимо тут презентацію.
Давай. І за це ти отримуєш знову вітер.
Ну що? Ні.
О, це було дуже агресивно в мою сторону.
Я зараз буду робити лаваш. Ти нарешті будеш їсти лаваш в своєму житті, правильний.
О, ну тоді як 8 хвилин. Як там юшка?
Кипить.
Клас.
Дякувати Богу, у мене нормальні здібності, а не то, що було в твоєму третьому сезоні.
А як ти думаєш, на якій ми зараз вже висоті?
Дивися, майже, майже хінкалі.
Що ти зараз відчуваєш?
Що я треба було ну, так от подумати і сказати, що у мене дуже багато справ, що я не можу приїхати до тебе, що горить нічого?
Ага. Горить нічого ношу.
Потухло.
О, все потухло.
Та підожди, у мене є час, спокійно.
Але чи є сирники сухі? Ситуація. А ви колись їли варений сморброд?
Іди мені ще раз штани підніми.
Це я можу. Це я можу.
А як мені підпалити?
Ти знаєш, злі генії. Ти знаєш, як Євгеній перекладається?
У мене нема сирників.
І нема сирників, я ж тобі про це й казав.
А ні, ось все. Підожди, підожди.
О, дивися. Тебе ніщо не зламає, Алік.
Я знаю. А хто буде мити це все потім?
А хто буде їсти це все?
Знаєш, що я хочу? Я спочатку хочу зробити хліб, а потім оцю...
Алік, лишилося 4 хвилини. Ти можеш трішки швидше, ні?
Підожди, підожди, підожди.
А тобі треба ще нарізати рибу. Я не жартую. Через 4 хвилини ми будемо пити або олію, або будемо їсти страви.
Подожди, я хотів таким шматочком обсмажити, і потім...
Сморброд не обсмажено роб.
Ну, я знаю, я хочу його як татакі зробити, хоча б з одної сторони, щоб він, ну, бактерії, ну, щоб це було щось таке авторське, поняв?
Ну, дивись, якщо встигаєш, роби. Не переживаєш. Мені ця впевненість подобається.
Слухай, у мене класні пиріжки тут виходять.
Ти ж сказав, що буде лаваш.
Ну, лаваш.
А. Ну, добре, дивись, я, в принципі, хочу подивитися, що в тебе виходить.
Давай.
Ну дивись, нормально.
Ну, це лаваш.
Да, лаваш?
Скажи.
Клас.
Ну.
Ну, я не...
А ти сумнівався в мене?
Ну, в тебе трошки сумнівався, звісно.
Ні, ні, ні. Зараз підожди, я щас його доведу. Скільки часу?
А зараз ми рибу поклали в борошно, щоб, типа, сира риба з борошном, да, така фішка?
Ні, я ж буду смажити його з тої сторони.
А, окей. Я просто дізнаюсь техніку.
І жиру даш мені зараз.
Ти цей жир, що ти його підкрадуєшся?
Підожди, мені треба презентація. Це буде тут, сморброд, а тут южа.
Лишилося 60 плюс 60.
Ні!
120 секунд.
Підожди. Це що таке?
Це грім в наших горах.
А, добре, підожди, підожди.
Це грім.
Добре, що ти не вмикаєш ту всю, яку ти привіз з собою.
До речі,
<laughs> Ні, пожалуйста, підожди.
я думаю, що останній...
Я ще, у мене круто вийшло, що я навіть не ударю лицом в грязь. Дай мені жиру.
Давай, риба швидше, ну, дать тобі жиру, ну, ти зараз його вип'єш, я вже бачу, ти хочеш його пити, да?
Жиру дай мені.
Ого, тільки не весь лий, не весь. Там тобі має лишитися.
Я хочу просто, щоб, знаєш, з одної сторони.
Да.
Тільки якщо він зараз прилипне, мені...
Фух, через 60 секунд.
Підожди, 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 мені треба чиста доска.
Ідеальний шарф.
Фу.
Уяви, як ми можемо продати.
А ти бачив мої шарфи?
Ну, треба ж ти в ньому прийшов просто.
Да. Підожди, а тут немає якогось, вообще, треба було ознайомитись. Блін.
Тут все є, да.
О, диви, як щипці. А, дивись, як гарно.
Це татакі?
Ну, з одної сторони.
Татакі з одної сторони.
Твою мать, зараз я підсмажу ще.
Ну давай, в тебе лишилося рівно 30 секунд.
Зараз, зараз, зараз. Я її солив.
Ми можемо без презентації.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я не хочу програти. Ось що, дивись.
20 секунд.
Підожди, підожди.
Ну, понюхай, який він такий.
Подожди, я заплутався.
Він так... 15 секунд. 10.
Підожди, юшку налити.
9. Жир в Аліку чи Алік в жиру.
Не буде. Він народився з ним. Тобі дуже повезло, що я прийшов з ним, поняв?
5, 4, 3, 2, 1. Ну ладно вже, давай, мінус 1, мінус 2, о, я ще прекрасно, мінус 3, мінус 4. Ну, браво, ну, браво!
Що?
Ну, дивися, якщо чесно, ти прям,
Я сам пишаюся собою, поняв? Сьогодні банкет на всіх вірмен. Поняв? Дома, що я не облажався.
ти подивися. Видно, що твоє мастер-шефське минуле нікуди не пішло, але
Бо я був в сезоні професіоналів.
ми дізнаємось, чи це смачно, чи ні, чи є там кісточки <laughs> через декілька секунд.
Давай. А ти що казав робити рибу без кісточок?
Ні, не казав. А ти мене слухав? От, блін, слухав. Ну що, у мене є ложка. Я думаю, що тут є мій ніж. Я просто не хотів, щоб ти це знав. Тому я буду їсти ложкою, а ти будеш їсти як справжній турист.
Да.
Ти будеш звідси чи звідси їсти?
От звідки?
Ну, будь ласка, ти їш звідти, а я буду тоді я як турист.
Ну, давай.
І без ложки. Поїхали.
Ні, виглядає красиво, диви, який колір.
А ти ж не куштував, чи ти не пересолив її? Ти солив на око?
Ні, ну, да. А на як? На око тобі. Слухай, це капець як смачно.
Так реально прям класно. Ну, ти поняв, в чому прикол? Що типу, ти мав приготувати несмачно?
Ні, я мав не випити ото лайно, а я мав, як професіонал, приготувати смачно. Навіть в таких умовах. А на справжній кухні всі можуть готувати.
Ну, якщо чесно, це прям дуже смачно.
Це смачно, так?
Прям за 30.
Розріж.
А як?
Я буду це їсти, ти бачиш?
А мене ніж, да.
Я, по-перше, не злопам'ятний, але дуже надіюсь, що такого мого шоу не буде, бо я трішки люблю людей.
<laughs> Ну, я, мабуть, на твоє шоу не прийду.
А розрізав
Це ж тако вийшло. А що ти хотів робити та так?
лаваш.
Ну, ясно.
Це смачно. Ні, в цілому, враховуючи, що ліпьошка не така сольона.
Знаєш, що це?
Успокойся, ти ж не Ектор.
Нектор, ні. Це в мене пломба. Жартую. А одним словом.
Скажи.
Алік, ну, це перемога.
Ні, це грязніше. Скажи.
Да, тому я можу лише тобі сказати дякую. Ти просто перша людина, яка це була, ну, яка була на цій кухні, тому я дуже думав, що ти програєш. Ну, не то, що програєш. Що я там мав надію?
А я...
Мені не важливо, переможеш ти чи ні. Я насолоджуюсь від того, як бачу, як ти в важких умовах все готуєш. Розумієш? Тому оцей жир
Фу, сам пий.
ти можеш забрати пам'ять про нашу зустріч.
Як ти такі речі кажеш з таким умним виразом обличчя? От скажи мені, я просто, ну...
Добре, дивися, щоб було все по-чесному.
Да.
Шановні підписники, ви придумайте челендж для мене. От у вас є якісь думки, фантазії.
Я напишу.
І в тебе, якщо є фантазії.
<laughs> У мене є два аккаунти таких Ашот. Поняв? <laughs> Я з аккаунту Ашот напишу тобі класне випробування.
І там твоя фотографія, причому, да? Ти типу не міняв фотки. <laughs> Ви пишіть челендж, і найгірший челендж, або той, який набере найбільше лайків, я пройду його сам, я пройду з задоволенням, ну я не певен, що в мене все вийде. Знімай вже, знімай. Десь ти інша людина, десь такою зачіскою.
Я тобі бажаю успіху. Там ще в порядку чи ні?
Тебе не впізнають, чекай. Скажуть, що це не Алік.
Це п'ята фіксація мала бути. Все?
Ну так наполовину Алік. Дякую.
Дякую.
Все, дякую тобі. Дякую всім, хто слідкує. Підписуйтесь, тисніть лайки, вподобайки, і ми зустрінемось дуже скоро. До зустрічі.
Це ну, чесно. Ну, добре, що ми в гарних стосунках, господи.
Були.
Диви. А Віталіна каже, одягни нові свої туфлі. Я кажу, щось там попахиває жареним.